Я українець був, є і буду.
Геннадій Труханов вже більш ніж як 2 тижні без мерства і громадянства, а віднедавна ще й під цілодобовим домашнім арештом, куди його відправив Київський районний Печерський суд. Здавалося, що на цьому епоха Труханова в Одесі закінчилася, якби не одне але. У міській раді залишається велика команда Геннадія Труханова. Я маю на увазі депутатів від політичної партії «Довіряй ділам». І, чесно кажучи, за усі ці 2-3 тижні я чекав від них якоїсь публічної активності, де б вони захищали свого патрона, але звідти тиша. Це, що цікаво, також, м'яко кажучи, бентежить і самого Геннадія Труханова. Про це він натякнув під час одного зі своїх інтерв'ю.
Дійсно, хотілося б, щоб хтось просто сказав, не треба робити критику, наприклад, президента або рішення. Це ж все ж таки сьогодні війна, і не треба сьогодні займатися цим. Але по факту сказати, що це є фальшивка, очевидна фальшивка.
Але одна справа, якби депутати від «Довіряй ділам» просто відмовчувались, але ж під час однієї з останніх сесій вони і зовсім, образно кажучи, встромили ножа у спину Геннадію Труханову. Адже під час цієї сесії вони проголосували за інформацію від Державної міграційної служби про втрату Трухановим українського громадянства.
Вважається таким, що втратив громадянство України відповідно до статті 19 Закону України про громадянство України. Підписав заступник голови служби Іван Двойленко. Шановні колеги, прошу прийняти до відома цю інформацію.
Щодо реакції депутатів «Довіряй ділам» на увесь той процес, який відбувається навколо Геннадія Труханова, то я, чесно кажучи, очікував, що хоча б найближчі його соратники мовчати не будуть. Візьмемо, наприклад, таку депутатку, як Світлана Осауленко. Саме від неї я очікував активності у підтримці Геннадія Труханова. Що цікаво, Світлані Осауленко не звикати змінювати свою риторику. Ще колись були такі часи, будучи депутатом Української морської партії Сергія Ківалова, Світлана Осауленко співала оди кому? Правильно, Сергію Ківалову. Але у 2020 році щось кардинально змінилося, і Світлана Осауленко почала ледве не зізнаватися у коханні до політичної партії «Довіряй ділам» і її лідеру Геннадію Труханову.
Каждый <laughs> выбирает для себя женщину, религию, дорогу, дьяволу служить или пророку. Каждый выбирает для себя.
Каждый <laughs> выбирает для себя слово для молитвы, меч для битвы. Выбираю тоже, как умею. Никому претензий не имею. Каждый выбирает для себя. И знаете, выбирая каждый день, мы каждый день стоим перед выбором, идя в магазин, выходя замуж, называя детей. Я выбираю команду победителей. Я выбираю Одесскую партию. Я выбираю «Доверяй делам». Я выбираю, как большинство одесситов, мэром нашего города Геннадия Труханова.
Також я очікував активнішої реакції на усі події, які відбувалися в Одесі, і стосовно підтримки Геннадія Труханова від Марата Корольова, це очільник Приморської районної адміністрації. Тим паче, що раніше у кожному своєму відео Марат Корольов дякував Геннадію Труханову і говорив, що все, що відбувається в Одесі, це все завдяки Геннадію Труханову.
Вчора під головуванням Одеського міського голови Геннадія Труханова, яку провів мер міста Геннадій Труханов.
Але зараз у Марата Корольова немов відібрало мову, ну принаймні у питанні активної підтримки Геннадія Труханова. Тут цей список з команди Геннадія Труханова можна насправді продовжувати і зупинятися на тих чи інших персоналіях. Але, по-перше, це буде дуже довго, а по-друге, нудно. Навіть скажу більше, що свою активну позицію підтримці Труханова висловлювали більш опозиційні, ну, наскільки це можливо в реаліях одеської політики, опозиційні депутати до Геннадія Труханова і політичної партії «Довіряй ділам». Що стосується самого Геннадія Труханова, то нещодавно у себе в телеграм-каналі він написав наступне. Цей тиждень для мене непростий, але я приймаю це спокійно, без емоцій, без образ. У житті я не раз проходив через складні випробування, і цей період також пройду з гідністю. Я не тікаю, не шукаю виправдань і не перекладаю провину на інших. Я в Одесі і залишаюсь тут, серед людей, одеситів, бо я одесит. Вірю у справедливість слідства та суду. Отож, поки Геннадій Труханов вірить у справедливість слідства і суду, його команда вже, здається, приміряє нові маски і шукає шляхи підходу до очільника міської військової адміністрації Сергія Лисака. Я вже в одному зі своїх випусків, які ви можете подивитися на каналі, казав, що не вірю у політичне майбутнє Геннадія Труханова, але знову ж таки в українській політиці, а тим паче в Одесі, можливо все. І якщо так станеться, що Геннадій Труханов повернеться до політики, або ж навіть більше знову зайде до кабінету міського голови у ролі міського голови Одеси, то будуть величезні чистки серед його команди.
Чи погоджуєтеся ви з тим? Пишіть у коментарях, також ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані.